Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка сьогодні про те, що коїться за вашою спиною. Може, ви про когось не знаєте або не звертаєте увагу на людину, а тут вам хтось, зараз будемо розбиратись, бо показаний мені одразу чоловік, де моя паличка, який має темні думки на ваш рахунок, у ваш бік, і намагається якісь перешкоди вам влаштовувати, але ж, ну, щось тут не дуже він знаний на таких речах, бо він собі багато перешкод наробив вже, і далі, ну, він поки що не збирається зупинятися, але у думках, на фізичних якихось моментах його вже спиняють, вже є моменти, коли він не може просуватись, не може дуже вам щось шкодити. Тут для кого як? Для когось це людина, з якою ви були колись в стосунках, для когось це людина з сім'ї, ну, якимось чином там ви йому як кістка в горлі. Є тут літери В, А, Л, літера О, більш не бачу літер. Так, хай зачекає, потім я ще його роздивлюсь, хай там підсохне трошки. А ми поки що дивимось філіжанку. І от хочеться розповісти сторона робота соціум. У вас дуже великі зміни от у вашому, для когось у вашому світогляді. Щось ви по-інакшому для себе будете роздивлятись, розуміти для себе інакше. І ваші якісь дії будуть трошки інакші. Дивуватиметься на вас, дивлячись, чоловік. Він якось, знаєте, ви в його очах все більша і більша фігура. Я не про вагу кажу, а про ваш авторитет. Ви якось з цією людиною спілкуєтесь, ви якось поряд з цією людиною, є у вас якісь, може, спільні справи. І от якусь новину ви розповісте людині, але не навмисне якось, знаєте, як розмова так піде. Не те, що ви там чимсь вихваляєтесь, не те, що ви там хочете звернути таким чином на себе увагу. Просто про це буде розмова, і ви, ну, як на питання людини відповідатимете.
Через цю відповідь, після цієї розмови, людина на вас дуже буде, ну, дивитись як на фігуру, як на велич в своєму житті. Настільки ви вразите людину. І якийсь такий сюрприз для нього буде. Нічого, ви як щось йому допомогли завершити або наштовхаєте його на якусь, ну, ідею, думку для завершення якоїсь ситуації. Це те, на що він нібито й не звертав уваги, може, і не думав в той бік, а ви просто от як розгортаєте людину в бік можливості. Так воно виглядає. Далі, що ще коїться за вашою спиною? Так, ну тут така цікава історія. Дійсно, не помічаєте, не знаєте, але тут як чоловіка, доволі цінного для вас, за вашою спиною хтось, вибачте, спокушає. Ну, фігура, яку ви не знаєте, бо, ну, зовсім мені темна фігура, яка для вас взагалі, ну, навіть і не чули про цю фігуру, але ж людина легко якось за собою веде. Десь спільні гроші є в цих, ну, в цього чоловіка і у цієї фігури. Ну, може, працюють разом з одного там рахунку, отримують зарплатню. Ну, тут таке щось. Комусь треба вже придивитись до чоловіка, з яким ви спілкуєтесь, і який для вас цінний, цінна людина. Бо тут взялась, так взялась. Далі дивлюсь, що за вашою спиною. Тут для жінок зараз кажу, за вашою спиною чоловік, який Зараз хвилинку, щось він тут, багато думок у нього про зміни в житті, зміни в особистому житті, саме в особистому. Ви можете з ним спілкуватись і по роботі, але він відволікається від якихось робочих моментів і думає про зміни в особистому житті, бо ну, тут, як знаєте, як серце переповнене в людини, і щось він, ну, як навіть роздуми про пропозицію, про взагалі, як, знаєте, зробити одним цілим двох людей. Тут йому не до роботи, він про кохання думає. І з кимсь він про вас говорить. Як радиться з кимсь, як, воно навіть не як радиться, а як не дуже багато інформації про вас дає, але як, знаєте, от почуття переповнюють, і люди помічають, починають якісь питання йому ставити. І він так, щоб багато не сказати, так трошечки каже. Якийсь чоловік з його оточення, десь він там з ним часто спів, ну, друг може якийсь, може родич якийсь, тут аж рота розкриє. Тут якось так воно виглядає, що він ніби, ну, от знаєте, нікого поряд не було з людиною. І такі якісь кардинальні зміни з ним кояться, що вони дуже помітні людям. Так, ось тут якісь люди повертаються до спілкування з цим чоловіком, і після ну, того, як він з ними щось закриє, якесь питання, він тоді вже цілком і повністю якось до вас буде наближатись, щось там буде вже обговорювати з вами, ну, якісь сюрпризи від нього вам будуть. Так, далі, далі. Не треба так боятись за фінанси, бо я їх бачу, але у вас за спиною ви щось не дивитесь в той бік, там, де ви можете заробляти, або може там вже якось, ну, як є якась сума, як відкладена.
Такі якісь моменти. І про стабільність. Тут планування якесь у чоловіка, він обговорює з іншим чоловіком свої справи. А вас, якщо чує жінка, буде ставити просто от як потім перед фактом. Але налаштовано все на стабільність, щоб не було ніяких там, знаєте, от, що десь щось там перекосило. Якось воно так здебільшого непогано. 41 тут показано, може бути 41 рік від дня народження, може бути ситуація, яка через 41 день від моменту, як дивитесь філіжанку, вже буде зрушена з місця. Так воно виглядає. Для когось і година, 41 година, але ну, в меншому відсотку. Щось там вдалі справи, вдало вийде. Отак воно виглядає. Так, що за вашою спиною? Та хто за вашою спиною? Отут задоволена людина, чогось такий, ну, здається, що чоловік все ж таки, чоловіча енергія, задоволений через якусь грошову ситуацію, яка дуже його там вибивала, ну, там, знаєте, дуже так закипіло, щось десь кипіло, але вже ситуація налагоджується, він вже з неї виходить. І завдяки підказкам якоїсь жінки в його оточенні. Але, щоб розумів собі, чоловіки щось на нього ображаються в цій ситуації. Під питанням взагалі спілкування дальніше з цими чоловіками. Два чоловіки мені показані, і якісь вони не як між собою там люди спілкуються, а вони якісь різні в різних там галузях він спілкується з ними, але щось воно не дуже буде. Відійде від них. І доволі швидко так. Так, далі дивимось, що все ж таки ось тут. Ні, дійсно, ті проблеми, які на початку філіжанки розглядала, дивилась про чоловіка, казала вам, от ті проблеми, які хоче вам налаштувати. Не вийде. Не зрушаться вони навіть з місця, ці проблеми, він з ними залишиться. Знаєте, коли от хотів би комусь, а собі погано зробить. І тут немає права на вас якось погано робити. Тут зупиняють його. Є для когось це як хтось з друзів, навіть двоє людей зупинять. Ну, і дружньо до вас ставляться люди. Не обов'язково, що ви там дружні стосунки маєте. Просто люди до вас гарно ставляться. А для когось це як від вищих сил, від Янгола попередження вам, і ви цю ситуацію, ви якось її обійдете, ви не втрапляєте в той капкан, який він вам розставляв. Угу. Далі ось тут літери І, С, В, майже СВО, але це не про СВО, ні. І не про війну. Це якась ситуація, в якій чоловік буде задоволений. Він про щось попереджав, і це попередження, от просто воно корисне було б, якщо б до нього дослухались. Але все одно він задоволений, бо він розуміє, що в наступний раз він вже буде апелювати тим, що ви тоді мене не послухали, у вас тепер теж можуть бути проблеми, бо я розумію, про що кажу. Тож, дійсно, якщо розумієте, про якого чоловіка мова йде і взагалі про яку ситуацію, то звертайте на нього увагу, він дійсно розуміється на тому, що каже. Не дала жінка статись чомусь такому складному в житті чоловіка, як стала перед ним і закрила собою від іншого чоловіка. Знаєте, от коли, наприклад, не дала посваритись, не дала там підставити людину, от просто якимсь своїм виконанням щось вона зробила заради цього. Це не просто от там відволікла увагу, а конкретна якась була дія від неї, і за телефонною розмовою це буде прояснятись, людина дізнається, що мав собі в житті, чи має собі в житті отаку гарну людину, яка за нього просто от хвилюється і якось його опіка. Будь-ким може бути ця жінка, насправді тут нема уточнення. Далі хвилювання. Так, через що тут?
Якийсь чоловік хвилюється за жінку. Що страхів у нього, ну, є страхи через якесь оформлення документів. Щось там з документами трошечки лячно йому. Так, ось тут чоловік. Щось він злий трошки мені виглядає так. Так, дивіться. Насправді, от зараз з цим чоловіком є дружні стосунки, спілкуєтесь, гарно спілкуєтесь. Поки що його серце, ну от і ваше серце, воно пусте. Нема там почуттів якихось, але все буде змінюватись, коли квітнуть каштани. Ну, це коли? Травень. Ну, так воно показане. Тобто ви можете зараз починати спілкуватись з людиною, якісь там спільні справи у вас є, щось ви так, ну, спілкування буде йти. І воно буде змінюватись. Поки що ані ви, ані він про це не знають. Я вам вже сказала. <laughs> А може, це про когось з вашої, от, ну, там, подруга, друг, а може, з вашої родини. Але от така ситуація, що щось буде змінене. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Дякую всім, хто подивився. Гарного вам дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами. І обов'язково будьте в безпеці. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.